А що, якщо знайти творчість у буденних справах? Наприклад, там, де не чекаєш. Скажімо, на кухні. Я не люблю готувати, та сьогодні погляну на це під творчим кутом і приготую страви за цією художньою палітрою. І першими на експериментальну сцену запрошується Укропіно, Цибуліно, Капустіно. І виходить хелсі страва «Рубіновий хрускіт». Наступними на кухонну сцену запрошуються Грибіно Шампіньйоніно, Картопліно та Укропіно і навіть Чорний Котіно. Зустрічайте! Неймовірний Супіно! Я назвала його «Лагідний шустрик». Результат не лише смачна їжа, а й натхнення на створення дизайну, який я назвала Healthy Style Collection. І ось як нелюбов до готування стала моєю музою. Шукаємо цікаве у буденності. Підписуйтесь за новим натхненням.